Світової війни. Те ж саме повторяється сьогодні тут. Тому що Лавров просто так не приїхав в Іспанію. Лавров приїхав в Іспанію шукати собі, якщо не захист, то принаймні мовчазну згоду. Мовчазну згоду іспанського уряду, мовчазну згоду королівського двора, тому що він був вчора і там, і сям. І очевидно, що підготовка йшла до цього. Власне, москвини щиро спонсорували, фінансували видання газет, окремих газет Іспанії, таких, наприклад, як «Ель Паїс», де було з номера в номер фальшувався реальний стан речей в Україні. Українську владу, Українську Верховну Раду, законно обрану в повному складі, було названо, що це є влада екстремістів. Скажімо так, це є ганьба на весь світ, тому що ніхто цю владу не змінював. Якщо хтось і пішов, то пішов Янукович. Янукович пішов на законних підставах революції української гідності. Він втік, він ганебно залишив країну, і Путін, імперіаліст, одвічний представник одвічної імперської нації, вирішив скористатися цим моментом, він давно ним користався, але вирішив в останній раз скористатися і заручитися нібито зверненням нібито діючого президента до Росії, щоб навести в Україні порядок. Таким чином він розпочав анексію українського Криму. На сьогоднішній день спроби захоплення українських військових частин не припинилися. Російські вояки без розпізнавальних знаків, а подекуди із такими, блокують українські військові частини, провокують українських воїнів на адекватні, власне, дії. І сьогодні поступила інформація, власне, була опублікована на «Українській правді», що викрали генерала прикордонних військ України Коваля, генерал-полковника Коваля. Це є керівник служби особового складу. Що таке служба особового складу? Служба особового складу – це є, власне, скажімо так, простою мовою відділ кадрів і відділ нагляду за порядком серед особового складу. Очевидно, що, власне, його безкомпромісна позиція сприяла тому, що прикордонники до сих пір, незважаючи на блокування, на провокації, чітко виконують вказівки Ради національної безпеки і оборони, а також уряду тимчасової України і Верховної Ради. Також блоковано до сих пір блокується частина морських піхотинців України. Коли жінки, дружини і сестри Тих військовослужбовців підійшли з мирними гаслами до цих нібито блокуючих якихось, скажімо так, защитників русскоязычного населення в Криму, то вони відігнали цих жінок і сказали: ви не наші жони, ми вас не вважаємо. Отак діє Москвин, так він діяв нас спокон віків і так він діє зараз. На чужій території. Дехто тут розказує в Іспанії, що Крим це, мовляв, російська територія. Люди добрі, ніколи Крим російською територією не був. До 1774 року це була територія підконтрольна імперії Османській, тобто турецькій. Внаслідок чергової російсько-турецької війни в 1774 році Крим отримав незалежність і під гарантом незалежності виступила Єкатерина II. Наступного року та ж сама Єкатерина II знищила Запорозьку Січ в 1775 році. А в Криму вони поставили свого ставника промосковського хана, і цей хан фактично потопав в розкошах так само, як потопав в розкошах наш зек. Це вже тоді вони проводили таку ж саму політику, яку вони проводили зараз з Україною. Тобто зараз є, ми бачимо наочно оці історичні паралелі дії московських імперіалістів, наочно бачимо в Криму і в тих речах, які творять зараз там московські агресори. Крим фактично через 10 років був приєднаний до Росії насильними методами. Але справа в тому, що там жило кримське автохтонне населення. Це кримське автохтонне населення складало більшість аж до того часу, поки по закінченню Другої світової війни диктатор Сталін вирішив вивести геть цей народ зі своєї землі, бо йому, бачите, здалося, що весь цей народ був колаборантом нацистів. Вже гіршої пред'яви не можна було зробити, але справа в тому, що це було знову ж таки в дусі московських імперіалістів, тому що треба було розчистити плацдарм для етнічних москвинів, щоб захопити цей півострів і закріпити його навічно за собою. Але справа в тому, що після того, як Україна отримала незалежність, кримські татари повернулися на свою рідну землю, і зараз вони відстоюють своє право на, власне, вільне життя як автохтонна нація. І сьогодні Османська, не Османська, це вже не Османська імперія, а її, скажімо так, спадкоємиця Туреччина висловила, міністр закордонних справ Туреччини чітко висловився, що як тільки буде пряма загроза Татарському населенню в Криму, Туреччина буде діяти адекватно. Тобто маємо той самий козир, який використала Москва, бо там вона побачила загрозу для рускоязичного населення. І бачите, на нашій території, на території України може розгорітися страшна бойня, може розгорітися бойня, яка вже стане останньою на цьому світі, тому що світ більше перенасичений зброєю, більше не витримає війни. Росія знову ж таки залякує світ тою Кузькіною матір'ю, якою залякував свого часу Микита Хрущов Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку. Вони вже випускають, випробовують на очах всіх, власне, під час своєї агресії в Криму, випробовують балістичну ракету. Вони вважають, що вони таким чином поставлять на коліна Америку, бо Америка не захоче руйнувати світ. Але люди добрі, українці вже не ті, ми вже є нацією. Якщо навіть весь світ відвернеться від нас, Україна буде боротися до останньої краплі крові. Вже цей імперіалізм московський приречений. І я впевнений, на 100% впевнений, що це його останні спроби відновити свою імперію в тих кордонах, які вона мала до Першої світової війни. Тож, товариство, зараз проскандуємо: Путін, руки геть від України!
Путін, руки геть від України! Путін, руки геть від України! Путін, руки геть від України!
І ще хочу нагадати, товариство, що в такий час, в такий складний для нашої вітчизни час, ми зобов'язані призупинити, якщо не можна взагалі забути, оці всі наші містечкові непорозуміння, оці бажання вирватися один поперед другого, хто краще зорганізує, як казав Андрій Мудрицький, хто краще проведе мітинг, хто довший плакат напише. Це ми будемо робити потім, коли відійде загроза. А зараз так само ми всі, ми кожен є різний, кожен з нас. Але разом з цим, в тій різниці нашій і наша сила. Тому що так само, як дерева в лісі різні, але який чудовий ліс вони формують. Будинки тут біля нас, дивіться, які вони різні. Але який ансамбль чудовий міста Мадриду.